У Вінниці обирали вихователя року. Фінал конкурсу відбувався на сцені Палацу дітей та юнацтва. Він – 30-й. Нагадаємо, що попередньо у дитячих садочках проводили відбіркові тури. До фіналу дійшли п'ятеро найкращих. Переможців визначало журі, хто став вихователем року. 2013, знає наша репортерка Ольга Сольвер. Про це і розповість у своєму матеріалі далі. За звання кращого вихователя нашого міста у цьому році змагалися п'ять учасниць. Кожна з них показала три номери. Один день із життя дошкільного навчального закладу показала свій талант, але розпочали традиційно візитівки. Першою на сцені про себе розказала вихователька 36-го садочку Світлана Якубіцька. Звичайно, весь садочок. Це захист творчості всіх педагогів наших. У Нас дуже гарний колектив, дуже великий, дуже дружній, і всі за мене переживають, і всі разом допомагали готуватися. Ну а це виступ конкурсантки садочку номер 61 Анни Городецької. Тут за основу взяли мультик Маша і Ведмідь. Зокрема, Машу відправляли до садочку. У садочок, у садочок записати мене в часу, щоб зростала, я весела і розумна повсякчас. Наш садочок люблять люди, казь щастя. Після кожного виступу журі виставляло конкурсанткам оцінки за три години творчих змагань визначили і переможницю. Найбільше балів набрала вихователька садочку номер 35 Ірина Павловська. Вона й стала вихователем року. Сьогодні ми говорили про планету дитинства. І я хотів би сказати, що завдяки вашій праці дана планета є щасливою для всіх війни дітей. Я в садочку працюю вже 20 років, саме в нашому садочку, і хочу сказати, що представляти мій дошкільний заклад це була для мене велика честь, але й велика відповідальність. Щира вдячна за високу оцінку нашій роботі, саме наші, тому що це перемога усього великого колективу. Ольга Сульвар Володимир Гірянко телеканал Віта.